Привіт усім! Сьогодні на Capyland ми зустріли нову людину, побудували базу і ще багато чого нового. Тож не будемо затягувати. Let's go! Уф, яка пушка, а ну дай помірять. Цього чувака звати Слаймі, і він е- цікава людина.
Хуй тебе, спиздище.
Та ні, ти що?
Ой, блядь.
Ти що, щоб я таке зробив? Ти подивись на моє обличчя.
Та тут сервер, блядь, цыганей.
Ну я ж не циган.
А кто его знает?
Ну не надо. Ну не надо.
Руки за голову нахуй.
А ось тут почався Р П процес. Перший раз.
Добре. Довольний.
І чорт.
Самооборона. Він до мене ліз.
Самооборона ж. Неправда. На, на, ві- на відео такого немає. Ще для кого придумали? Геній. Туда його.
Я тобі щас.
<laughs> Ну дивись, коротше, ми тобі виділяємо ось тут от, е, оцей остров цілий. Ми тобі.
Оце, оце, оце кустик, оце кустик.
Не, я тобі виділяю тут цілий остров.
Да. Це, це я то головне, я це місце взяв.
Пока що. От дивись, от запам'ятай.
Типа, ви в курсі, що у мене є своє місто?
Ні, це просто. Це, це, це буде для тебе як чисто курортик.
Та нам все одно.
Отут, от, от, оцей кустик, да, у тебе буде оцей ось острів.
Оце. Ага.
А далі то все наше.
От,
Весело.
от по оцей, оцей кустик, це все твоя територія вся.
Весело.
Прямо біля бар'єру.
Не, ну. Раз моя територія,
Щас пеніс побудуєш.
значит, я тут можу делать що завгодно, да?
Ну да. Куди ти за?
Ну тоді ви сюди навіть не підходите, ламати сюди тут нічого не можна.
Я знаю, що ти побудуєш. Ти занадто підписуємий.
А, свастон.
Та мені похуй, я вибрав
Свастон.
Не в ту сторону, не в ту сторону.
бути щасливим.
Я, я вже будував, якщо що.
Підори.
Рисуй свастон. Та не в ту сторону.
<laughs>
В яку, блядь, сторону тогда?
Оцю, да-да-да, оцю, то це він просто мем згадав. Підла.
Дегенерат.
Ну да, є таке. Нотки.
На лопатой помогу. Это пеникс.
Біжать.
Ты смеешь.
Дивись, я буду продовжувати твоє життя, поки <laughs> ти, ти просто не будеш ви. Опа. Тільки ти ж дивись.
Петя очень злой.
Я, я тоже, я тоже.
Що скільки получить діамантів?
Ну дивись, ну я ж не хочу тебе без причини вбивати, да? Або зви мене якось. Або, або зви мене якось.
Солнышко.
Блін, я помер.
Ой, фу, ой, фу, боже.
Хороший такой.
О, умри.
Блін, я помер.
Котик.
Умри. Так, всім привіт, друзі, от у мене новий барашек. Він такий з е, цим. З особенностями. Ви бачите, його вже мама і папа обпукують. Пошли. На, за... на запой підеш.
Запой.
Да. Сейчас віднесем його на разделочный столик. И разделаем его. Так, поднимаемся, поднимаемся. Так. Переподнялись. Опа. Так. Диві... Куда? Стоять. Баніхопер. Рибка.
У мене п'ятнадцять секунд.
Барашек чуть-чуть убіжав, але ви не думайте, все хорошо з ним буде. Все буде хорошо. А так, барашека я отніс до його родичів, все нормально. Все, все хорошо. Все, все хорошо.